Чи дали ви в книзі якісь висновки щодо того, що робити людям, які хочуть бути красивими? Ну от п'ять головних один із них це харчування, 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 тобто ви те, що ви їсте, точно іншим є використання косметичних засобів або процедур, що є важливим. Особливо для жінок о, використовувати чи ні? якщо використовуєте, то для себе не для інших. Не так, що о великі губи зараз в моді. Теж такі зроблю о мій ніс більший, ніж у всіх інших соцмережах. Зроблю зменшення. Бо це замкнене коло, яке не міняється. Ви можете зробити підтяжку. Є люди, які жили із комплексом. Я не люблю свій ніс. Не люблю щоразу дивлюся в дзеркало і хочеться плакати. Слава Богу. Що сьогодні є технології та лікарі, які можуть це зробити, але це для вас, а не для інших. Круто, тож харчування харчування дбай про красу для себе. а не для і інших. І Змініть свій внутрішній діалог.